Протягом першого теплого весняного місяця чернігівські комунальники нарахували тут кілька десятків кострищ. Палять зазвичай несанкціоновано, а відтак ризикують зеленими насадженнями та знищують траву. Боротися з нелегальними вогнищами комунальники вирішили, створивши мангал-майданчики. На території всієї алеї здоров'я в Центральному парку культури та відпочинку буде аж два місця відпочинку. Одне з них тут, неподалік річки. Тут уже розчистили територію. Начальник Зеленбуду підраховує, скільки ще треба прибрати території, щоби нарешті зробити відпочинок чернігівців цивілізованим.
З цього боку заплави буде дві мангальні зони безпосередньо. Далі тут поросль вичиститься, щоб було видно заплаву. І по ту сторону заплави буде ще чотири зони.
Тут, де нині усе заросло кущами, збираються поставити сучасну мангал-зону та майданчики із столами та лавочками. Будуватимуть усе антивандальне. Поруч викладатимуть ще й сухі дрова для відпочивальників.
Це лише початок. Після прибирання там буде встановлені лави для відпочинку. На цій території, яка знаходиться за моєю спиною, також прорубується поросль для того, щоб було бачення самої заплави, яка тут існує природньо.
Кущі по обидва боки цієї алеї прибирають швидко. Для цього тут працює спеціальний подрібнювач. Мангал-майданчики збираються збудувати до 1 травня. Щоправда, така ідея трохи лякає місцевих мешканців.
Если все сделать цивилизованно, то коммунальные службы должны ходить и убирать за людьми, потому что уровень развития нашего общества еще довольно-таки далек от того, чтобы вот это все делать.
Конечно, это хорошо, что убирают все. Но шашлык – это не цивилизованно.
Мне нравится, что расчищают, что все видно.
Это же ужасно, куда-то вступишь, куда-то влезешь. Проще же просто прийти, там столик будет, лавочка, это будет как-то более лучше.
КП «Зеленбуд» переконують, що територію відпочинку ретельно прибиратимуть та контролюватимуть. Для цього встановлять спеціальні урни для сміття.